Боржники, вони повинні пам'ятати, що їх зобов'язання по виплаті свого кредиту, воно нікуди не дівається. Якщо він обслуговує кредит вчасно та в повному обсязі, він спокійно його платить і нікуди цей кредит не рухається. Якщо ж е, позичальник перестає обслуговувати, то, звичайно, ми даємо якийсь час для того, щоб він е, розпочав це робити знову. Пропонуємо йому реструктуризацію як заохочення для того, щоб ці грошові потоки в банк надходили. І якщо вже жодна з- жодне з переконань та заохочень не працює, тоді ми виставляємо цей кредит на продаж, на Прозоро, і його може придбати, власне, будь-яка фінансова компанія, і конкурент, і сусід, і потім там виселяти з житла чи забирати застави. Ну, тобто він має всі права на, на ці застави. І на щастя, протягом, власне, цього останніх півтора року ми бачимо ріст попиту на саме реструктуризації.